Мене надихає.
Коли моя дружина.
Радиться зі мною.
Доброго здоров'я всім! Ви на каналі CoFamily U A, де ми говоримо про все, що стосується сімейного життя. У нас, жінок, лежить значуща роль у якості дружин та жінок, які підтримують і надихають своїх чоловіків. Ми відіграємо ключову роль у наданні їм сили та мотивації для досягнення великих успіхів і перемог на різних життєвих фронтах. Наша підтримка і віра в їхні здібності є невід'ємною частиною їхнього успіху, і ми маємо можливість створювати разом з ними майбутнє, яке яскраво блищатиме та буде наповнене досягненнями. Тому сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом п'ять способів, як надихнути чоловіка. І перша моя порада – будьте вдячні вашому чоловіку. Коли ваш чоловік купив не те молоко, що ви завжди п'єте, або не те масло, що ви завжди використовуєте, або, намагаючись порадувати вас у ваш день народження, подарував вам платочок, який вам ну зовсім не сподобався, чи просто вам він не потрібний, і у вас в душі виникає велике розчарування і гнів.
Такий подаруночок, вау, дивись, яка, яка тканина, уху-ху, та гарна. Ого, ого, це подаруночок. А?
І замість того, щоб відразу почати висловлювати вашому чоловіку все, що у вас на душі, та коли ж він нарешті запам'ятає ваші уподобання і буде більш уважним, і слухати буде краще, і не купляти, що попало. І потім вам не доведеться витрачати час на продаж непотрібних речей на о ел ікс. Краще заспокойтеся. В такий момент варто порахувати до десяти, заспокоїтись і подумати, що бажання вашого чоловіка було щирим і спрямоване на те, щоб дійсно принести вам радість. І після цього, з цим розумінням в серці, ви можете підійти до нього та виразити подяку за подарунок, сказавши, що дуже цінуєте його зусилля та увагу. І потім варто додати, що в майбутньому ви будете раді разом обирати подарунки, щоб бути впевненими, що вони дійсно відповідають вашим бажанням і смакам. І другий момент – виражайте підтримку і заохочення вашому чоловіку. Коли вашому чоловіку приходять в голову незвичайні чи божевільні ідеї,
У мене така ідея. Ми можемо організувати е, сімейний марафон у зимі, коли мінус мінус двадцять, і ми всі бігаємо, так закаляємося, і таке все. Або там пиріг, пиріг з кактусів, з кактусів таких, який такий гострий, такий. Просто будемо таке робити, щоб коли їш, таке буде не солодке буде. Або Давай можемо кафе працювати тільки роботи. Представляєш, роботи, нам нічого не потрібно робити.
То не треба відразу робити круглі очі й рубити його на корню. Казати, що тільки йому могла прийти в голову така ідея. Після такої вашої реакції в нього вже не буде бажання ділитися нічим.
І в цей момент важливо показати, що ви його підтримаєте в будь-якій ситуації.
Зробіть йому комплімент про те, що він постійно прагне до чогось нового. Підтримуйте його, будь то в кар'єрному рості або досягненні особистих цілей. Заохочуйте його вірити в себе та подолати труднощі.
Однак, перш ніж розпочати втілювати будь-яку ідею, запропонуйте вашому чоловіку розглянути можливість більш детального вивчення досвіду і підготовки.
Наприклад, складання бізнес-плану або вивчення інших прикладів подібних проєктів може допомогти зрозуміти можливі ризики і переваги. Важливо збалансувати підтримку з об'єктивною оцінкою потенційних викликів і можливих шляхів до успіху.
І третій момент. Пам'ятайте, що їжа – це любов до вашого чоловіка.
Коли ваш чоловік повертається додому, це може бути ідеальним моментом для створення спокійного та приємного вечора. І замість того, щоб відразу навантажувати його обов'язками та розповідати про важкий день, подумайте про те, як можна нагодувати його та зробити його перше враження повернення додому приємним.
Пам'ятайте, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Якщо ви вкладаєте свою любов і турботу в приготування смачної їжі, він відчує це і буде готовий вислухати вас і надати підтримку, наприклад, миттям посуду.
І після того, як він відчує всю вашу турботу через смачну їжу, у вас буде можливість спілкування і обміну думками. Пам'ятайте, що важливо створювати гармонійне і тепле середовище вдома, де обоє ви можете відчути себе комфортно.
І четвертий момент. Ваш чоловік повинен знати, що він ваш герой.
Коли ваш чоловік має бажання поділитися з вами якимось важливим відкриттям або роздумом після бізнес-зустрічі, важливо пам'ятати про ефективну комунікацію. Намагайтеся не перебивати його і відразу запитувати, а коли це було, а з ким ти був, а хто там ще був, а що ви там їли?
Зупиніться, замість безлічі запитань про деталі, які можуть вас зацікавити, просто вкажіть на свою готовність вислухати його до кінця.
Покажіть своє захоплення тим, що він розповідає, і висловіть вдячність за те, що він поділився цим з вами.
Зробіть акцент на тому, що ви вірите в його здібності та цінуєте його досягнення. Він є для вас прикладом і героєм на все життя. Це сприятиме покращенню ваших відносин і створить позитивне та підтримуюче оточення для обох вас.
І останнє, пам'ятайте, що найкращий подарунок для вашого чоловіка – це ви самі.
Підтримуйте своє фізичне і психологічне здоров'я, дбаючи про себе та свій настрій. Регулярні заняття фітнесом, йогою або будь-якою іншою активною діяльністю сприяють вашому фізичному та емоційному самопочуттю.
Тому не забуваємо посміхатися частіше і контролюємо вираз свого обличчя, щоб воно виражало дійсно позитивні емоції. Ваш настрій і внутрішній стан відображаються на зовнішньому вигляді. Тож робіть усе можливе, щоб ви виглядали яскраво і привабливо.
Будьте цілеспрямованою і сильною жінкою, а в той же самий час залишайтеся м'якими і теплими відносно оточуючих вас людей, зокрема вашого чоловіка. Робіть акцент на позитивних аспектах і міцних сторонах вашого характеру. Не забувайте про порядок вдома, створюючи комфортну обстановку для вас і вашого чоловіка. Ваша оселя повинна бути місцем, де ви обидва почуваєте себе затишно і щасливо.
Анняхасео, або всім привіт корейською. Е, Мене надихає, коли моя дружина готує мені щось смачненьке, а ще мене надихає, коли дружина читає з нашими дітьми книжечки.
Мене дуже надихає, коли моя дружина помічає якісь мої зміни в кращий бік або досягнення відмічає. Причому неважливо, великі чи маленькі, це ще більше стимулює мене працювати над собою і досягати ще більшого. А по-друге, для мене важливо, і це мене дуже надихає, коли ми, вона радиться зі мною і ми приймаємо спільні рішення.
Все просто. Мене надихає, коли дружина з посмішкою сприймає мої помилки.